Вчора відбулось спеціальне засідання колегії Галицької райдержадміністрації та економічної ради, на якій підбили підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку та бюджету району за перше півріччя поточного року. А також розглянули низку інших питань порядку денного. Подробиці у наступному репортажі.
Доповідачі з цього першого питання, яке розглянула колегія, наголосили на тому, що у структурних підрозділах райдержадміністрації ведеться узгоджена робота, яка скеровується на підвищення рівня життя населення на основі розвитку усіх галузей економіки, правильного використання наявного ресурсного потенціалу, створення умов для підприємницької діяльності. Що стосується обсягу капітальних інвестицій, то за перший квартал поточного року він становив сто сорок вісім мільйонів гривень. Будівельними підприємствами району за січень-червень поточного року виконано будівельно-монтажних робіт, ремонтів на суму шість з половиною мільйонів гривень. Збір до загального фонду державного бюджету у січні-червні склав сто один з половиною мільйонів гривень.
Щодо структури власних доходів загального фонду місцевих бюджетів, хочу сказати, що з чого складаються наші надходження. Це є податок на доходи фізичних осіб вісімдесят шість і два відсотки або в сумі двадцять три мільйони сто шістдесят три тисячі гривень, плата за землю десять і два відсотка або два мільйони сімсот тридцять тисяч гривень, плата за розміщення тимчасово вільних коштів один і один відсоток або двісті вісімдесят шість і одна тисяча гривень.
Є й деякі негативні моменти, зокрема в районі зменшилася кількість працюючих, через що зменшилася частина доходів до бюджету пенсійного фонду.
Звертаю увагу на інвестиційну діяльність. Володимир Франкович, управління економіки, відділ економіки. З цією метою була і поїздка наша до Німеччини, в Угорщину, Будапешт. Певні напрацювання є, зараз люди будуть їхати до нас в серпні місяці і вересні. І далі цю роботу не потрібно припиняти, а продовжувати. Самі інвестори не прийдуть, ми мусимо їх шукати, виставляти на сайті інформацію, зустрічатися, говорити, і таким чином можемо залучити їх і створити нові робочі місця.
Голова райдержадміністрації наголосив, що потрібно спільно працювати над поповненням бюджету.
А ми його показники, ми то, що ми прийняли собі на, на ці місяці дещо занизили, то ми виконуємо. А якщо йдете до показників Мінфіну, десять з половиною відсотка не, не виконуємо. Тому треба разом спільно працювати.
Існують проблеми із погашенням заборгованості перед пенсійним фондом, складені графіки погашення юридичних і фізичних осіб. Загальна сума боргу становить триста тридцять вісім тисяч гривень. Присутній на колегії заступник начальника Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області Валерій Семенишин зазначив, що в Галицькому районі не є найкритичніша ситуація із заборгованістю.
А що стосується суб'єктів підприємницької діяльності, то дійсно В цьому році заборгованість по платежах від фізичних осіб-підприємців вона зростає. Зростає частково через певні зміни в законодавстві, які пов'язані із змінами в обліку цієї заборгованості. Це одна частина питання, але друга частина питання полягає все ж таки в тому, що підприємці не сплачують.
А з питання про виконання соціальних ініціатив президента, спрямованих на створення сприятливих умов для розвитку дітей, доповідав начальник відділу освіти Василь Матіїв. Зокрема, він зазначив, що велика мережа навчальних закладів в районі не дозволяє покращити матеріальне забезпечення решти основних навчальних закладів. На підході до вивчення інформатики в молодших класах необхідно створити відповідну матеріально-технічну базу. Не закрите питання щодо облаштування внутрішніх санвузлів. Як один із позитивних моментів зауважив головний освітянин району, Галич отримає два шкільні автобуси. Заслухавши питання порядку денного, колегія прийняла відповідні рішення і пропозиції щодо усунення ряду недоліків в роботі відповідних структур. Любов Галько, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.